Знаєте, я хочу з вами поділитися своїм відчуттям сьогодні. Ну, у мене відчуття, що я реально геніальна. Я просто геніальна. Я не знаю, як це в мене виходить. Я завжди себе стараюся помістити в якісь ситуації, коли м, гадаю, що це, ну, взагалі, я це не зможу, це дуже важко, над цим треба багато працювати, вчитися, це не для мене, я це не потягну, так? Тобто ми е, зазвичай свої можливості просто занижуємо, що в нас це може не получитися, не вийти, що це для, буде для нам заважко. І ви знаєте, я себе останнім часом почала поміщати в ситуації, де я гадала, що це ніколи зі мною статися не може. Я ніколи не зможу, я не знаю, розібратися в фінансовій грамотності. Я ніколи не зможу ем, досягнути якихось там, я не знаю, ем, кар'єрних вершин, можна сказати, так? І зі мною дуже часто почали траплятися речі зараз, останнім часом, коли я почала собі дозволяти і просто відпускати ось цю напругу. Сьогодні, наприклад, була така кумедна ситуація. Я, сьогодні в нас була нарада і такий великий стіл, круглий, так, ну, круглий, можна сказати, де нас було двадцять чоловік, ми всі сиділи е, різними організаціями і спілкувалися про українців, як їм можна краще ще допомогти. І я хотіла, чисто я хотіла сісти від них якнайдальше, типа сісти з другого краю стола. Положила вже там свою сумку, телефон і все як має бути. І знаєте, як працює Вселенна? І вона бачить, що ти до цього готовий. І Всесвіт тобі каже, що ти до цього готовий. Але ти постійно в собі ще сумніваєшся. І пішла по воду, я по воду, так, собі взяти склянку води. Я повертаюся, а вже біля мене, на моєму місці разом, а, сіла наша керівничка, наш керівник. І я така кажу, а чому ви тут, типа, сіли? Я, ну, ви ж сидите завжди там, з там того боку. Вона каже, мені сьогодні захотілося тут, поряд з тобою. І так вийшло, що ми двоє з нею сиділи як керівники. Спочатку для мене це було дуже нескомф... ну, дискомфортно. Я так відчувала себе, всі на мене дивляться, знаєте, як на керівника, я так сижу там така. Ну, коротше, це було кумедно, але цей досвід потім мені навіть сподобалося. І цей досвід дав мені зрозуміти, що, блін, а, треба йти в свою тривогу, треба йти туди, з чого ти боїшся. А, тобто не втікати від свого страху, не втікати в край стола, сісти, щоб тебе ніхто не бачив, а йти в тривогу, пережити це. І саме коли ти перемагаєш тривогу і перемагаєш себе, в цьому ти відчуваєш просто смак, в цьому ти просто, ну, ти від цього кайфуєш. Тому, любі мої, поміщайте себе В ситуації, де вам незручно, в ситуації, в якій би ви хотіли, але думаєте, що це для вас заважко. Повірте, ви не розумієте, ви не знаєте своїх можливостей. Наші можливості дуже і дуже великі. Ви самі визначаєте рівень своїх можливостей. Тобто ставте собі завжди планку високу. Обов'язково, якщо не дійдете до неї, ви дійдете хоча б до половини неї, але ви хоча б щось зробите, крок до чогось того, що ви бажаєте і хотіли, і думали, що ніколи в житті з вами це трапитись не може. Тому а, робіть крас, робіть просто якісь, я не знаю, crazy, crazy речі. Це надає енергії і це надає поштовху до якогось такого, знаєте, а давайте ще, а давайте попробуємо ще. Тому не зупиняйтеся, розвивайтеся і вірте просто в себе. І все буде окей. І Всесвіт вам поможе.